Ну, декілька слів про конференцію. Значить, наша аутсорсингова конференція, вона вже проводиться декілька років підряд, і це такий дуже важливий захід в IT-індустрії України, що ми бачимо, кожен рік приїжджає все більше учасників, і Львів насправді стає одним з таким центрів розробки програмного забезпечення в Україні, та не тільки в Україні, у всій Східній Європі. На сьогоднішній день дуже багато компаній вибрали як свою стратегію майбутнього розвитку відкриття розробницьких центрів в Львові. І сьогодні ми бачимо дуже багато людей, які до нас приїхало зі східної України, з центральної України. Ну а тема традиційно, як розвивати свій бізнес, як бути ще більш успішними. Дякую.